Мовний омбудсмен Кремінь сказав, що лагідна українізація закінчилася, відтепер буде наступальна. Що нам потрібно знати про стосовно, скажімо так, законодавства України про мову? По-перше, варто зазначити, що мовний закон, так званий, так, він не розповсюджується на приватне спілкування. Тобто в приватному житті люди в приватному діалозі, люди можуть розмовляти будь-якою мовою, яка їм буде, скажімо так, підходити, і все подібне. Статтею дев'ятою мовного так званого закону зазначено дуже великий перелік тих, хто зобов'язаний володіти державною мовою, і, на жаль, багато з перелічених осіб не володіють нею. Ми це можемо побачити з, відповідно, новин та телеграм-каналів. По-третє, варто зазначити, що стосовно притягнення до відповідальності суб'єктів господарювання за порушення мовного закону, це можуть зробити уповноважений або, відповідно, представники уповноваженого з захисту української мови. Про мовні патрулі тут нічого не сказано. Тож, чи будуть вони легітимні чи ні, подивимось згодом.